Я прийшов і на коліна знов все віддаю, все віддаю. Ти прийди, мене свій полон візьми, здаюся тобі, здаюся тобі. Підкоряюсь. Милістю своєю ти вкрив мене, безправний мій Бог, безправний мій Бог. Мене прийми, мій крик знаю, чуєш ти, до мене, мій Бог, ти говори. Підкоряюсь, підкоряюсь, хочу тебе знайти, ще ближче підійти, підкоряюсь, підкоряюсь, хочу тебе знайти, ще ближче підійти. Вітром сильним Ти дихай у мені, Боже, веди, Боже, веди мене, як могутній шторм взяв мене в полон. Боже, веди, Боже, веди мене, вітром сильним ти дихай у мені, Боже, веди, Боже, веди мене, як могутній шторм взяв мене в полон. Боже, веди, Боже, веди мене, підкоряюсь, підкоряюсь, хочу тебе знайти, ще ближче підійти, підкоряюсь, підкоряюсь, хочу тебе знайти, ще ближче підійти, підкоряюсь, підкоряюсь, хочу тебе знайти, ще ближче підійти. Слава Богу.
Мир Божий вам, дорогі брати і сестри, від Господа нашого Ісуса Христа. Слава нашому Господу Богу за цю милість і любов, яку Він дарував нам нашому Господі Ісусі Христі. Дарував тим, хто, здавався, здавалось би, не заслуговує на цю любов. Але це по нашому людському розумінні, тому що ми не розуміємо цю любов Божу. Бог говорить, ваші думки це не мої думки, то не ваші думки, каже. І Бог настільки полюбив людей, що Він не дивиться на обличчя, Він не дивиться на те, який ти є, Він дивиться на серце твоє, Він дивиться на твою відданість, на твою покору, на те, як ти бажаєш бути з Ним. Дивиться на те, що ти бажаєш зустрічі з Богом, ти бажаєш перемінити своє життя, ти бажаєш покаятись. І заради цього наш Господь Ісус Христос прийшов на землю, прийшов, щоб, як ми співали, за мене на Голгофі ти пострадав, Ісусе. За мене, за кожного з нас Він пострадав, для того, щоб ми зараз мали життя, життя з подостатком, мали життя вічне в нашому Господі Ісусі Христі. І Він переніс заради цього великі муки і страждання. Я хочу зачитати вам уривок із Євангелія від Луки, з двадцять третього розділу, коли Ісуса Христа вели на страту на Голгофу. З двадцять шостого по тридцять другий вірш Євангелія від Луки, двадцять третій розділ. І як його повели, то схопили якогось Симона із Киринеї, що з поля повертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте й за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, які ще не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити». Отакий от уривок написав євангеліст Лука. Ісуса Христа ведуть на страту. Ведуть того, хто все своє земне життя присвятив для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Котрий прийшов на цю землю, щоб спасти овечок Дому Божого. Але не тільки Дому Божого, бо ми знаємо, що Ісус Христос ходив по землі, Він проповідував не лише іудеїв, Він проповідував і в Галілеї, і в Самарії, і в Десятимістя, і в Гадаринській землі, всюди, де потребувалася Ісусова допомога, де Він бачив, що є серце, яке належить Йому, Він усюди побував. Він шукав те, що загинуло, Він не бажає, щоб ні одна душа не загинула, Він хотів спасти всіх. І от цю людину, яка все своє земне життя вказувала людям шлях до спасіння, котра навчала, як спасатися, як можна отримати це спасіння, його ведуть на страту. Його ведуть на страту за те, що він не зробив нічого злого, за те, що він робив для людей лише одне добро. І як ми читаємо, за ним слідує натовп, за ним слідують жінки, які riдають і плачуть за ним.
Вони плачуть. Їм боляче дивитися на це тіло, замучене тими побоями, тими знущаннями, які до цього переніс Ісус Христос від римських солдат. Він настільки був побитий, настільки його тіло було ізуродовано, що не було живого місця. Він настільки був знесилений, що вже не в змозі був нести свій хрест на Голгофу, як написано, зловили, схопили якогось Симона з Киринеї, що з поля вертався, і поклали на нього хрест, щоб він ніс за Ісусом. Ісус Христос ішов на Голгофу, ішов на страдання, ішов на смерть. Але е, коли Він побачив, як riдають ті жінки, які співчували, які співпереживали йому, він подивився на них і каже: не плачте за мною, не ридайте за мною, за собою плачте і за дітьми своїми. Він і тоді навчав, не дивлячись на те, що йому було боляче, і він настільки був знесилений, але він бачив людину, він бачив ці страждання людини. Але не потрібні були Ісусові оті сльози співчуття. Він хотів, щоб замість сліз співчуття лилися сльози покаяння. Плачте за собою, за дітьми вашими. Не плачте за мої страждання, я вибрав цей шлях, я прийшов на цю землю, щоб спасти вас, я прийшов, щоб пострадати. Лише ви плачте сльозами покаяння, прийміть оцю мою жертву, прийміть оце, що я вам приніс, е, спасіння моє, те, чого я вас навчав тут, живучи на землі. Це прийміть, не ридайте за мною, за собою ридайте, тому що якщо ви не будете ридати за собою, якщо ви не покаєтесь, то ви загинете. І тоді моя смерть на хресті, вона буде марною, марною, тому що без покаяння немає спасіння. Немає спасіння. Ісус Христос помер за кожного. Він бажає, щоб люди прийшли до Нього з покаянням і бажає, щоб люди спаслися. І Він тому й говорить до жінок: не за мною плачте, а за собою. Ви знаєте, коли я ще був молодий, ви, напевно, всі пам'ятаєте, вийшов на екрани фільм «Ісус». Так? Багато людей, тут такі натовпи ходили на цей фільм. Це ж було колись заборонено, а тут відкрито фільм про Ісуса такий. Я теж ходив, я теж переживав, я теж хвилювався. Жінки ридали в залі.
від побаченого. Жінки, навіть коли вийшли з кінотеатру, вони ще не переставали ридати. Вони співчували Ісусу, вони співпереживали це пережите нашим Господом Ісусом. Але чи довго це тривало? Повернулися додому, я в тому числі, і забувся фільм, і повернулося те саме життя, повернулися ті самі гріхи. Хоча я не вважав себе грішним, а в чому мені каятися? Я ж нічого не робив погано, так вважають і всі. І ті жінки, котрі плакали, вони теж вважають, що їм нема за що каятись. І ті жінки, коли, котрі в натовпі слідили за Ісусом, вони теж, напевно, вважали, що їм нема в чому каятись. Але це не так. Ісус Христос, коли ходив <clears throat> по цій землі, як я казав, Він учив людей, Він зціляв людей, Він здоровлював людей, Він повертав зір тим, що з дитинства не бачили. Він ставив на ноги тих, що з дитинства не могли ходити. Він повертав мову і слух тим, що ніколи не розмовляли, ніколи не чули. Він вздоровлював прокажених, Він воскрешав мертвих. І за це все йому приготували Голгофський хрест. За те, що е, були люди, які з своєї гордості просто завидували йому. Просто завидували, тому що натовпи ходять за ним, а не за тими священнослужителями, за фарисеями, за книжниками. І вони віддали його на розп'яття. Заради того. Але, як пише апостол Іван у своїй Євангелії про всі діяння Господні у двадцять першому розділі, двадцять п'ятий вірш, апостол Іван пише, каже, багато є й іншого, що Ісус вчинив, але й думаю, що коли б написати про все це зокрема, про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. От стільки добрих діл, стільки добра зробив Ісус Христос, стільки здоровлення, стільки чуд, що всі книги світ, що світ не вмістив би всі ті книги, якби описати про кожен випадок зокрема. І це не просто слова, це Слово Боже нам говорить про це, це не я кажу, розумієте? І от таку людину віддали на розп'яття. Віддали на розп'яття за те, що він співчував людям, за те, що він хотів спасти людей, за те, що він хотів, щоб люди ридали сльозами покаяння, а не сльозами співчуття. От. І Коли Ісус побачив, як плачуть за ним дочки Єрусалимські, Він каже: не за мною плачте, а за собою. Ми з вами живемо останній час. Ми знаємо, що вже от скоро близько вже прихід нашого Господа Ісуса Христа. Він прийде, Він неодмінно прийде. І тоді вже плакати пізно буде. Тоді вже нічого змінити не зможе. І тоді вже, як написано, стануть кричати горам: поспадайте на нас. І будуть кричати узгір'ям: прикрийте нас. День Господній, він наближається. І ми знаємо, що, як пише Євангеліст Лука, слова Ісуса, які він записав у двадцять першому розділі, що Ісус неодмінно з'явиться. двадцять перший розділ Євангелія від Луки, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірш я зачитаю. «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, який йтиме на хмарах зі силою і великою славою. Тоді стане збуватися це, то випростайтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення». Бачимо, що другий прихід Господа нашого Ісуса Христа, він не буде таким тихим і непомітним, як був перший прихід, коли Ісус Христос народився в загоні для худоби, коли замість коляски положили в яслі, де кормлять цю худобу, коли ніхто навколо навіть не звернув уваги, що народилася якась дитина. І людям було байдуже, що твориться навколо них. Вони були, як написано в дні Лота, їли, пили, женилися, виходили заміж, купували, продавали. Але настане час. Настане час, коли за ці всі їли, пили, продавали, женилися, купували вроді би безгрішні діла, прийдеться дати відповідь. Тому що, як далі пише Ісус в цьому ж двадцять першому розділі з тридцять четвертого вірша по тридцять шостий я записа-, зачитаю. «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством, п'янством, життєвими клопотами, і щоб день той не застав вас несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським».
Ісус застерігає. Ісус застерігає і каже, вважайте на себе, не будьте зажерливими, не будьте, як каже, не впивайтеся, не будьте п'яничками. Дбайте про своє майбутнє, не про власний добробут, не про життєві проблеми, які минули. Тому що, як ми знаємо, все, що земля і все, що на ній, воно згорить, воно буде знищено. Нічого тут не залишиться на цій землі. А отці, хто сльозами покаяння, не сльозами співчуття, а сльозами покаяння прийде до Ісуса, ці будуть спасені. І, як написано, каже, коли стане збуватися це, то випростайтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Зближається визволення тих, хто покаявся, хто увірив в Господа Ісуса Христа, хто прийняв Його Голгофську жертву, хто слідує за Господом Ісусом, хто виконує все те, що Він заповів нам. Коли Ісус Христос говорив це людям, каже, у двадцять третьому розділі, Він так говорить, каже, бо коли роблять таке зеленому дереву, то що буде сухому? Він порівняв оцей люд, оцей натовп, що з ним, за ним йшли, із сухим деревом. А що написано в Біблії? Сухі гілки зрізаються і кидаються в вогонь. Сухе дерево зрізається і кидається в вогонь. От Ісус говорить, якщо зеленому дереву, тобто живому дереву, тобто дереву життя, яким є Ісус Христос, таке роблять, то що ж буде з сухим деревом? Задумайтесь, ридайте за собою, за дітьми вашими, розкажіть дітям своїм про мене, що є Господь Бог, який не бажає, щоб загинула хоч одна людина, який бажає спасти кожного. Ридайте за собою. Це говорить Ісус Христос. І Він порівнює цей, цей натовп, каже, з тим сухим деревом. І Він хоче, щоб кожна людина через сльози покаяння отримала від нього оцю живу воду. Щоб це дерево, яке навіть засихає, Ісус Христос має настільки живу воду, що може любе дерево засохше воскресити. І якщо десь іноді людина бажає, що от на мені стільки гріхів, що гроби ніде ставити, що моє місце лише у пеклі, то це неправда, тому що сатана хоче внушити людині, що так і є, але Господь говорить зовсім інше. Прийдіть до мене, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я заспокою вас. Цього він бажає, не смерті. Він бажає віддати людям оцю живу воду, щоб, як написано у третьому розділі в Євангелії від Івана, щоб джерела тієї живої води потечуть в життя вічне. Оцеї води нам хоче дати Ісус Христос.
Цього, цих сліз покаяння, а не сліз співчуття Він від нас хоче. І тому давайте, дорогі брати і сестри, задумаємося над тими словами. За собою плачте. Це не мається на увазі саме е, про тих жінок, за кожного з нас, за собою плачте, за дітей ваших. Чи зробив я все, щоб мої діти знали, хто такий Ісус Христос? Чи, можливо, я десь щось упустив? Є ще час, ще дні благодаті продовжуються. І Бог хоче, щоб ми прийшли до Нього, прийшли до Нього в покаянні. Бог хоче, щоб ми були спасені, щоб ця жертва, яку приніс наш Господь Ісус Христос на Голгофському хресті, вона не була марною. Давайте, дорогі брати і сестри, зараз в своїх молитвах ми подякуємо нашому Господу Богу за цю Його велику милість і любов, яку Він проявив до кожного з нас на Голгофському хресті.
Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця, ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління у долю всіх людей. Бог з нами, візняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця, ми Безсильні, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління і долю всіх людей. Бог з нами, і зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління і долю всіх людей. Бог з нами, і зняв небесні шати, щоб зодягнути у славу всіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління у долю всіх людей. Бог з нами і зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Слава Богу!